Ветеринарні паспорти для домашніх тварин все ще користуються великим попитом серед одеситів. Співробітники Одеської державної лікарні ветеринарної медицини зазначають, якщо у перші місяці війни у чергах налічувалося по 100 осіб щодня, то сьогодні ця цифра вдвічі менша. Хтось збирається виїжджати за кордон найближчим часом, комусь паспорт потрібен просто про запас.
Мы пришли взять форму для выезда за границу. Пакет документов нужен обязательно: ветеринарный загранпаспорт для собачки, анализ на титр антител к бешенству и действующие прививки годные.
Я не совсем ответственная мать кошачья <laughs> на самом деле, поэтому ну, пришел черед делать документы животному, чтобы его можно было с собой без проблем забрать в другую страну, потому что как бы в связи с этой ситуацией муж не может возвращаться в Украину, и я живу пока на две страны. <laughs> Соответственно, животного тоже хочется с собой забрать, потому что он скучает за ним.
Окрім одеситів, до державної лікарні ветеринарної медицини звертаються і переселенці. Їхні тварини здебільшого пережили сильні стреси, оскільки були вивезені з територій, які сьогодні перебувають під тимчасовою окупацією.
Когда кошке было всего лишь 2,5 месяца, мы жили в Мариуполе, она с нами пережила и обстрелы, и выезжала с оккупации, и проехала за это время несколько городов. Мы прошли все необходимые процедуры в ветеринарной клинике. Но вот сюда приехали именно за получением теперь паспорта. Так что она, конечно, с нами очень много всего пережила.
Фахівці кажуть, що на сьогоднішній день процедура отримання ветеринарного паспорта досить проста. Для цього вам знадобиться пройти деякі маніпуляції, серед яких чіпування та щеплення. Для виїзду до країн Європейського Союзу також треба буде зробити тест на антитіла, на який доведеться чекати 3 місяці. Тож про документи краще подбати заздалегідь, хоча для вивезення тварини до Молдови така процедура не потрібна.
Підставою для видачі паспорту є клінічний огляд тварини та маніпуляції, проведені із твариною, підтверджені ліцензованим лікарем ветеринарної медицини. Тобто ви звертаєтесь до нас, надаєте підтвердження проведених маніпуляцій. Це може бути вакцинація тварини, чіпування або обробка від паразитів тварини. Це все може відбуватись. Обробка, вакцинація ви можете зробити в будь-якій приватній лікарні або у нас.
Пройти всі необхідні процедури та отримати паспорт на вихованця можна в Одеській міській лікарні ветеринарної медицини з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 3 години дня. Записуватися заздалегідь не потрібно, тому що прийом здійснюється в порядку живої черги.